Копав.
Якби зараз було несправедливо, якби я набила, то ні.
Ти на щось намікаєш? Що мені по-любому треба набивати?
Я просто прямо кажу.
<laughs> Якось вона інтенсивно так наполягала, щоб я набив. Це мене трішки не те, що налякало, а вивело мене з зони комфорту. В неї ж є якийсь план, щось набити разом. А я зараз скажу, я не буду цього робити. І вона така, блін.
Я не садист, я не збиралася його якби примушувати, але я відчула, що він піддається моїм якимось бажанням. Можливо, в тебе були якісь татуювання, які ти зберігав і хотів зробити.
Є, та я ось листаю, в мене їх тут маса.
А, ну от бачиш.
Подивись. Чому я вирішив набити тату? По-перше, я дуже люблю тату. По-друге, в мене є завжди в телефоні папочка тату, яку я планую набити. От я думаю, скористаюсь нею. Да, давай наб'ємо зірочку. Дивись. Опа. Оця.
Щось ти якось не дуже радий.
Ні, давай, давай, давай.
Sweats in the summer. The city's always getting hotter. But don't you come and take the train down to me? You said what we had is overrated. You made me become the thing that I hated.
Це для мене дуже важлива татуха, тому постарайся.
Можна без сарказму, будь ласка? <laughs> Я кайфанула від того, що він погодився, що він захотів саме зі мною це зробити. Прям клас.
Вона орієнтувалась на те, що це наш спільний об'єднуючий інтерес. І я думаю, наб'ю щось таке невеличке, щоб їй теж було приємно, ну і мені теж.
Ти якось нервуєш.
Ні-ні, я дивлюсь і не можу зрозуміти, чи рівно, чи ні. Насправді, якщо буде нерівно, в цьому навіть прикол є.
Ну, всі ми не ідеальні.
Це правда.
Знаєш, як закохуються в когось є якась ізюминка, хтось рахує це недоліком.
Ну, типу, як сподобалася тобі дівчина, яка без кінця говорить, да? Ну, наприклад.
Дякую. <laughs> Можливо, рано говорити про якусь хімію, але те, що між нами щось така іскра була, це однозначно.
Капець, я набив татуху перший день на проєкті. Загальне враження про Ніколету, сумбур такий вірвався, набили татуху, все, і поїхав.